Дядь Коля їде, втрачає оберти трактор, поки їде у нас паливний насос. І шланги потрібно також поміняти. Падає тиск в системі. Він або не тяне, або не їде на високій передачі. Але, я так розумію, пару клієнтів все ж таки об'їздилося воно. Що там? <laughs>
Япона мама не тягне четвертої.
Ні, а на фрезеруванні.
Це по рівному ще їду.
А фрезерування?
А оце під горочку вже четверте, третю включаю, поки обороти набираю.
Ну, а фрезерування що там?
Ну,
Даже на первій?
перший, блядь, еле-еле большой. На перший еле-еле.
А ну.
Було гайок трохи.
Так, бутилки пусто, слава Богу. Так, хоч це. Ага.
Майже.
Ага.
Один раз заглох, вроді клема спадає.
То виходить, що воно тут. Ну я не бачив, що воно тут тече.
Треба ще й тут буде подивитися.
Надо ці трубки, мабуть, буде знімати і пережимати оці.
А, нижній.
Я ці не провіряв просто. Не провіряв я їх. Я думав, що вони ще з СТО зажаті.
А, може, вона не зажата, то ще така херня.
Може. Ні, ну вони може і зажаті, але ж воно ж не провірялося. До якої степені воно зажате.
А клапанці не знімав цю кришку, бо думаю, зараз як полізу.
Та ладно, давай.
Подивись.
Хочу подивитися, да. Так, ну бутилки сухо, це вже радость, звісно.
Стрілка як стала.
Ага, ні, ніхера, воно сопливить.
Стрілка як стала, от вона це, і так вона на одному місці.
Мокре. Ну це хорошо. Так, оце понятно, що ненадовго це все мінятиметься. І отут, да, воно тече, десь воздух підхватує. Ну що ж, там.
Давай я тут зніму.
Так, секундочку. Лежить. Підождіть, ви, там резинка у вас. Підождіть, тепер у мене спало. Воно не заводиться нормально. Бо там ще й бутилка стоїть. Та підождіть, у вас же ж. А.
Надо до себе. Сісти не завів, да?
Щось воно.
Що?
Підождіть.
Надо трошки вгору.
Щось воно клине. О. Там, да. Там трохи шпилечка підігнулась. Ну, то воно хоч трохи, ну, і бере. Ну ви ж їздили, щось же ж було, получилося.
Ні, Медленно просто. Не, назад стою з четвертої, помниш, як я на четвертій назад крюкав?
А, ну, а так то воно. Ага. А ну-ка, підождіть, температура.
Та стрілка там. Температура так стала, так вона і постійно стоїть.
Ось на точечки майже чуть вище. Ну, в принципі, тенденція хороша, да?
Стрілка десь або тросик випадав десь, не пропадав трошки, а потім появився. Ну, на повне.
А.
Обороти двигателя нормальні, а стрілка сама пригала.
А.
То вона зараз на
Поняв. Ну, хорошо.
Ну, не хватає мощі.
Короче, я поняв. Значить, будемо піджимати. Понятно, що воно тече, але ми ж не бачили, що воно там тече, на насосах.
Там коло дому чуть-чуть попробували там. Може, воно десь під форсунками.
Ну, ми попробували, а це вже конкретно прям попробували. На дальняк поїхали.
Додому.
Да, ви їдьте.
Додому.
Ні, я можу коло вас побути. Я топливо привіз. Топливо надо?
У мене ще трохи є, думаю, там два городи мої хватить. Що хочеш, то давай.
Давайте залью. Це правда моя. Я 4 літри.
А, то каністра.
Та я щоб не переливати уже. Або давайте я цей.
На, ти хочеш?
Ні, та я хотів, щоб ви встали, та я цей.
А він треба сюди, там не став.
А, ви до себе каністру візьмете?
Там не став.
А, ну все.
Я може
Ну давайте я з вами проїду цей, подивлюся.
сюди, бо люди ждуть.
Як воно що? Да, їдьте. Так, це таке знімання зараз буде. Якщо одною рукою справлюся знімати і їхати, то. Зараз там клієнти вже чекають. Так, воно себе показало. Форсунки були. Форсунки цей, може, погано зажаті. Трубки я наче зажимав нормально, але після СТО я не перевірив, чи добре зажаті самі форсунки. І там, ну, така калюжа. Мокріє воно сильно. Тоді не було такого, коли перший пуск був. Але це вже на дальняк поїхали. Трактор не виключався часа, ну, 3 як мінімум. Через це отак от. На первій передачі тільки тягне він цю фрезу. Він, ну, пониженій. Він взагалі тягне і на третій. А якщо пісок, то і на повишених тягне. Ну, на першій повишеній там.
А це тягне тільки на первій пониженій. Ну, дуже повільно. Ну нічого, будемо устраняти. Паливний насос, який я заліпив, все ж таки діла не буде. Чекаємо, вже через пару днів він повинен вже під'їхати. Через це замінимо його, закрутимо всі неплотності і будемо тоді ще тестувати. Інакше ти не перевіриш нічого. Воно чорнозем випадає з фрези. Ну, чорнозем дробить хоча б на першій. Якби був трактор там старенький, отой, який був, то він би взагалі нічого не тягнув. Нас спасло те, що він на 20 кінських сил і в нього запас потужності на цю фрезу є. Тому що рідна фреза до цього трактора поїхала назад, і вона була метр 55, то цей трактор тягнув її без проблем. Це метр 40. Через це на першій передачі, тим паче, що мокро, земля не як там граніт тверда. Через те він може тягнути. Якщо ще і ділянки прибрані нормально, то взагалі топ. Ну, як топ? Топ тим, що сьогодні він тягнув щось у нас. Так, ось під'їхали вже. Чекаємо, де ж це цей участок. Зараз дізнаємось. Це кооперативи у нас. Тут такі маленькі дачки. І тут садяться всякі культури. Культури садяться. Газон, садки. Оце всяке таке. Ну, там і клубніка є. Що, не надо?
Десь там ще бабушка.
Вулики не знаю, зараз буду шукати, де вони.
Треба було перелить, може, чи вам хватить?
Та мені то хватить, то не бачу, я ж просто думав, що ти будеш поки тут.
А. То поки тут, да, буду. Уже зазніму, як це все в нас відбувається. Тут я не знаю, скільки клієнтів було. Щось було. Тому що часа 3 дядь Колі не було. О, дачник, огородник. А, це він.
Оля! Воно дивися, щоб не наїхав на
Так, тут у нас під'їхав до мужичка. Може, він зараз буде дивитися, як я знімаю. Не всі таке люблять. А, така діляночка. Дядь Коля в нього вже фрезерував, йому дуже сподобалось.
Тут вже вона не близько, бачиш, я зарізав, а це
Тут ось у нас бордюрчики, всякі плиточки. Для ножів це убійственно трохи. Зараз подивимося, що він тут тягнутиме. Будемо надіятися, що тягнутиме. Може, прийдеться і два рази проходити, тому що це паливо під цей тече, немає плотності ніякої. Бач, трохи він глухне. Трактор скидує обороти, не хоче. Ех, але ж оце так виїхали. Таким чином тільки перевірити можливо.
Так, потрібно зажимати всі ці неплотності. Так він тяне на раз-два. А так, бачите, зараз він, ну, слабенько тяне. Тим паче, я так розумію, це він на першій пониженій йде. Доброго дня, та це тестуємо ми. Тестуємо.
А?
Тракторець тестуємо.
Що, що?
Тестуємо тракторець.
А, це ти теж ждеш орать чи ні?
Нічого. Та ні, це мій трактор.
А, понятно.
Та трохи ремонтували тракторця.
Ага, ага, ага.
Через це я тут, бо я переживаю, щоб все було нормально. Там шлангочки ми ще ждемо, щоб поміняти шланги, бо топливо трохи підтікає.
Ага, ага. Понятно.
Через це неплотності там і тиск в паливній системі типа низький.
Мгм.
Через те не до кінця мощність свою він видає.
Мгм. Ой,
Через це я і переживаю, щоб його скласти, бо ми 2 місяці ну так крутили його, ми розбирали його прям повністю.
та, це техніка, вона теж і грошей багато треба і той.
Дуже багато.
В общем, коротше,
Да, це, я, ну він помне вас.
я це, по- я це знаю.
Він сказав два клієнти.
Коротше, що я жду його тоді.
Да, обязательно.
Я пішла, відкрию, я вже її розкрутила.
Добре, добре. Добре, добре, хорошо. Ага. Дядь Коля трохи припіднімає, тому що. Ну, якщо не влаштує, то значить два рази пройдемося. Уже буде глибше 100%. Ну, що ж ти зробиш? Це оце перший млинчик комом на сезоні. Ніяк по-другому ти не перевіриш, а собі, щоб садити, поки що не підготовлено у нас культури у нас не удобрені, там не поприскані. Через це І маркер не зроблений на наше міжряддя. Через це ми собі, ну так, воно на чужих землях краще, тому що воно так, як воно є. Не підготовлено, як воно там тягнутиме, не тягнутиме. Ось дядь Коля підняв, то він уже, я знаю, що він круг робить і не виключає фрезу, а тут він винужден зупиняти і по рядку строго йти, щоб лишню нагрузку не давати, щоб воно хоч трохи щось тягнуло. А дідок таки стоїть, наблюдає. З перехватом вже бере, не тяне воно. Трохи неприятно, звісно, така ситуація. Взагалі поверху він іде. Так, ось у нас фрезеровка йде. Тут вже закінчуємо. Ось так виглядає. Не знаю, чи бабушка довольна буде чи ні, я надіюсь на те, що да. Буду.
Тепличка в неї непогана така. Вирощує розсади якісь. Ідеально. Дядь Коля добиває цю землю. Він готовий вершини брати. МТ-200.